Інформую вас про стан боротьби з злочинністю та результатами діяльності прокуратури на території О Т Г, ну і в цілому по території Миргородського району. Для розуміння, можливо, хто не знає, з п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року утворено нові прокуратури, які іменуються окружними. Вони замінили старі місцеві прокуратури, тобто це низова ланка органів прокуратури. На даний час територіальна юрисдикція Миргородської окружної прокуратури це співпадає з межами Миргородського району Полтавської області. У межах району у нас сімнадцять О Т Г, то територіальна юрисдикція відповідно розгалужується на територію всіх цих О Т Г. В складі органів прокуратури, ввіреного мені підрозділу, по штату двадцять дев'ять працівників, це прокурорів, включаючи керівництво, три відділи, зокрема Гадяцький відділ, Лохвицький, Шишацький і апарат Миргородської окружної прокуратури знаходиться у місті Миргород. Територіально тут в місті Гадячі знаходиться мій перший заступник, керівник відповідного Гадяцького відділу та по штату сім прокурорів, на даний час чотири прокурори. Всі інші територіальні підрозділи укомплектовані, працюють приблизно в тому самому стані, як і Гадяцький відділ. Територіально Гадяцький відділ охоплює межі колишнього Гадяцького району, ну, в межах тих О Т Г, які новостворені. Лохвицький відділ в межах Лохвицького району, ну, відповідно, ті три О Т Г, які утворені замість Лохвицького району. Миргород, апарат Миргородської окружної прокуратури – це колишній Миргородський район та Великобагачанський район. Ну і Шишацький відділ у мене в складі аж двох працівників, керівника відділу і одного прокурора. Відповідно, одна територіальна громада їм в піднагляді. Від Нагляд за додержанням законів органами поліції здійснюється в межах Миргородського районного відділу поліції, який також повторює своїми територіальними контурами межі району. Тому, в принципі, у нас, так би мовити, таких проблем організаційних, як є, існують в інших правоохоронних органах, де територіальні межі органів поліції та прокуратури не співпадають, у нас такого немає.
Що стосується самої діяльності органів прокуратури на території Миргородського району. В залишку у нас всього по всіх органах поліції, це два райвідділи і три С П Д, знаходяться у провадженні постійно плюс-мінус десь близько чотирьох тисяч кримінальних проваджень. От двадцять п'ять по штату прокурорів у мене здійснюють процесуальне керівництво за постійно чотирма тисячами кримінальних проваджень. Вони, безумовно, плавають, їх кількість десь щось закривається, щось направляється до суду, але тим не менш, це для, для розуміння вашого, чим займається і в якій кількості займається прокуратура в своїй діяльності в нагляді за поліцією. Крім нагляду за поліцією, у нас є ще інші функції, а зокрема одна з самих головних – це підтримання державного обвинувачення. Тобто, крім того, що ми направляємо і керуємо станом досудового розслідування, ще це потрібно дійти до суду, пояснити вину, доказати її відповідно до вимог чинного кримінального процесуального закону і таким чином здобути той, так би мовити, зробити і завершити ту функцію, для якої створена прокуратура – довести винуватість особи в суді. Ем, окрім цього, у мене є ще також функція представництва. Представництво – це колишня функція, перетрансформована загального нагляду, це простою мовою, щоб було зрозуміло. Ми представляємо інтереси там, де згідно тих обмежень дві тисячі чотирнадцятого року, які введені новим законом про прокуратуру, тобто тільки там, де бездіє орган влади або місцевого самоврядування, і лише в тих межах, які визначені відповідно законом згідно тих трьох пунктів статті двадцять четвертої закону про прокуратуру. Все інше, також ми здійснюємо функцію нагляду за дотриманням законів органами, які виконують покарання, але це, ну, на, в нашому випадку це не так багато, у нас всього два підрозділа, які виконують покарання, два І П Т. Це загальні фрази, що стосуються для вашого розуміння, що таке прокуратура і з чим вона, так би мовити, чим займається. Що стосується стану законності, саме з цього приводу я прибув інформувати вас. Значить, на території громади я інформацію вам, ремарка, також даю станом за півроку, оскільки статистичні дані у нас узагальнюються кожні півроку, не, не менше, не більше, раз в півроку.
В тих межах я і буду прибувати кожен раз на сесію, інформувати, що у нас змінилося в боротьбі з злочинністю. Значить, на території громади за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року спостерігається зростання рівня злочинності. В цілому я вам можу сказати, що Миргородський район єдиний в області, який постійно зростає по рівню, по кількості злочинів, які реєструються. На території області у нас мінус п'ять відсотків зменшення в середньому, а водночас Миргородський район плюс двадцять п'ять відсотків ріст. Безпосередньо на території Будищанської громади у нас плюс вісімнадцять і два відсотка. В абсолютних цифрах це небагато. Всього на території району за півроку, ну, вірніше О Т Г, на території району за півроку ем, зареєстровано тридцять дев'ять злочинів. Це небагато із тих чотирьох тисяч, які у нас в залишку. Але, тим не менш, в структурі злочинності у нас два особливо тяжких злочини, вісімнадцять тяжких, вісім нетяжких і одинадцять проступків. На території громади не зафіксовано жодного правопорушення проти основ національної безпеки, проти волі, честі, гідності, проти статевої свободи та недоторканності, проти виборчих трудових прав, ну і, як так би мовити, мінус жодного злочину в сфері господарської діяльності, проти безпеки виробництва і проти громадського порядку. Ну, якщо перші, перша категорія злочинів стосується саме ну, фактів, які відбуваються, ми їх реєструємо і констатуємо, то безумовно у сфері господарської діяльності, безпеки виробництва це те, що правоохоронними органами не виявлено. Тобто ми могли, але не виявили. На жаль, ця ситуація спостерігалася у першому півріччі на території громади. Якщо дивитися далі в цифри, у нас тридцять відсотків від загальної кількості злочинів – це злочини проти власності. Досить незвична структура злочинності, оскільки стандартно, так би мовити, спостерігається кількість злочинів проти власності більше, аніж п'ятдесят відсотків. Це норма для всіх О Т Г. На території громади у нас всього лише тридцять відсотків злочинів проти власності. З них, ну, тобто у нас сімнадцять, вони, їх дванадцять зареєстровано в цьому півріччі проти сімнадцяти минулоріч. Тобто у нас мінус тридцять відсотків ріст. Скоріше за все, це пов'язано лише з тим, що не реєструвалися злочини проти власності, оскільки якщо на території району у нас постійно перманентно зростають злочини проти власності, а на території громади зменшуються, то це не каже про благополуччя на території.
Просто невиявлення фактів. Недоопрацювання поліції, можливо, тут у вас ще є такі випадки, як ну, хтось дзвонить на сто два, не дозванюється. Таке буває, оскільки реби працюють, інколи люди кажуть, що декілька разів дзвонили, не дозванювалися, і потім до поліції не зверталися. Але ну, тридцять відсотків це небагато. Всього у нас вісім крадіжок і чотири шахрайства. Невеликі, так би мовити, кількісні показники. Я вам можу також сказати, що з цих восьми крадіжок і чотирьох шахрайств лише одне пішло до суду. Всі інші не розкриті, тобто органи правопорядку не розуміють, хто вчинив. Якщо брати в цілому по прокуратурі, то кількість злочинів, які направляються саме майнові, вони складають близько сімдесят відсотків по району. Ось у нас, якщо зареєстровано на території району там близько двох тисяч злочинів протягом півроку, то приблизно триста злочинів ми направляємо до суду. Це високий показник ефективності. Я вам чесно скажу, в тому місці, де я раніше працював, я раніше працював заступником керівника Решетилівської окружної прокуратури, то наші показники були в рази менші. Не вдавалося нам знаходити злочинців так ефективно, як в Миргороді. Тут дійсно ще є, ще залишилися люди, які вміють розкривати злочини. Всі злочини, які ось за моєї каденції, як я прийшов, тяжкі, які стосувалися життя і здоров'я осіб, це будь-які тяжкі тілесні ушкодження, вбивства, зґвалтування, які стосуються волі і честі, всі розкриті і всі вчинені і неповнолітніми, і стосовно неповнолітніх. Всі злочини за цей, за ці півроку нами, ну, навіть от на даний час по Лохвицькій громаді зґвалтування неповнолітньої, спроба зґвалтування, от, досудове розслідування продовжено до трьох місяців, але особа під вартою встановлена. Є певні питання щодо доказової бази, але це вже стосується таємниці досудового розслідування. Що стосується вчинення також інших тяжких злочинів, які ну, на території району були вчинені в Миргороді неповнолітнім, спочатку вчинено розбій в групі, а потім через у зв'язку з м'якістю обраного запобіжного заходу ми обирали домашній арешт, вважали, що неповнолітньому будемо давати шанс, то цей неповнолітній в стані алкогольного сп'яніння, як тільки ми відправили справу до суду першого, він вчинив, забив людину до смерті. сто двадцять перша друга, ну вже на другий раз ми його Затримали, але тим не менш отримали гнівний лист Генеральної прокуратури про те, що неповнолітніх це виключний випадок, коли ми можемо їх затримувати. На даний час у нас, між іншим, проводиться, щоб ви собі розуміли, проводиться експеримент, область участвує в пілотному проєкті, відповідно до якого всі злочини щодо вчинені неповнолітніми, а також щодо неповнолітніх розслідуються по, по особій процедурі. Це називається пілотний проєкт щодо імплементації правосуддя дружнього до дитини. Ось в рамках цього правосуддя, ну, на жаль, нас орієнтують не обирати найтяжчі запобіжні заходи. Хоча з нашого боку ми вважаємо, що тут потрібно якраз неповнолітнім показувати, що, що твориться по ту сторону, для того, щоб вони думали своєю головою. Однак, ну, так, в пілотному проєкті написано, що тільки виключні випадки пов'язані лише з переслідуванням. І от в даному випадку от ми маємо таку констатацію. Подивимося, пілотний проєкт розрахований на три роки. Наша область в ньому приймає участь. Три роки будуть дивитися, наскільки ефективним буде саме впровадження таких от форм і методів проведення досудового розслідування. На даний час, якщо так підвести невелику риску, чи можливо її підвести, оскільки пройшов лише там три-чотири місяці цього пілотного проєкту, ну, я не скажу, що я бачу в цьому ефективність. Однак маємо, що маємо. Що стосується інших категорій злочинів, які вчинені на території громади. У нас на території громади обліковано дев'ять злочинів, які пов'язані із злочином проти життя та здоров'я особи. двадцять три відсотки складає питома вага із усіх вчинених на території громади. Значить, усі вони це вчинені, вчинення легких тілесних ушкоджень. На території громади на поточному році не зареєстровано фактів умисних вбивств і спричинення тяжких тілесних ушкоджень. На, у три рази збільшилась кількість злочинів у сфері природних ресурсів, що досить позитивно є. З них три факти незаконних порубок, задокументовано, група направлена до суду. На жаль, не Миргородською прокуратурою, а прокуратурою, ну, Полтавською обласною прокуратурою, однак за нашими матеріалами. Що стосується інших злочинів. По, на території району не, О Т Г не зафіксовано жодного злочину, пов'язаного із поводженням зі зброєю. При тому, що на території району ріст цих злочинів плюс сорок два відсотки, а на території О Т Г жодного факту не виявлено. Ну, мабуть, це свідчить про недостатній рівень діяльності правоохоронних органів на цьому напрямку. Всіх принагідно закликаю. Якщо вам відомі факти зберігання зброї з будь-яких причин, повідомляйте правоохоронні органи. В даному випадку у вас є, я так розумію, поліцейський офіцер громади, то через нього повідомляйте. Якщо будь-які випадки ваших повідомлень не знаходять реагування, у вас є завжди стопроцентний метод повідомлення – це сто два. Якщо ви дозвонились на сто два, то це повідомлення бачить обласна поліція. І його вже скидають через прокуратуру. сто два – це м, самий ефективний спосіб повідомлення про вчинення злочину. Але, але ну, зрозуміло, що ем, незаконне поводження зі зброєю потребує певної, так би мовити, тиші в цьому випадку. Тому поліцейський офіцер громади, звертайтесь до нього, повідомляйте. Те саме стосується наркотичних речовин. У вас на території лише два факти незаконного обігу зареєстровано, при тому, що на території району сто десять фактів збуту тільки. Ми в цьому році в чотири рази збільшено, ну, виявлено кількість наркотичних засобів, і це дійсно велика проблема. На даний час, на жаль, це все скоюється молодими особами, і ці наркотичні речовини, психотропні речовини, люди переходять із стандартної коноплі на П В П, а реакція психіки не така, як від очікувані результати не перевершують того, що люди сподівалися. Тобто інколи людей ми просто з наркотиками, от вони стоять отак, от ми їх у зв'язку з їхньою неадекватною поведінкою просто забираємо. Це смішно, але ось останній випадок в Миргороді, ем, вбивство було скоєно, ну, ми кваліфікували це як вбивство, особа шукала закладки на території Миргород-курорта, там Прогулювалась бабушка, і у зв'язку з тим, що особа не знайшла е, цю закладочку, вона була дуже розлючена, виламала палку, вдарила бабушку е, по голові і вбила. Е, Затримали, безумовно, особу до суду його скерували, він сидить, але ну, життя бабушки ніхто не поверне. Те саме ось за півроку, скільки я працюю, виявлені ну, безпрецедентні, як для мене, як для моєї роботи. Я ну, тринадцять років працюю, ну, такого я не бачив. У особи на обшуці ми знаходимо пів кілограма. От я, ну, може ви не, не розумієте, я також до цього не, не знав. Цей психотропна речовина П В П, вона як сахар коричневий. І ось вона коштує от в тому об'ємі, який ми знайшли на ринку, більше одного мільйона гривень. Це, щоб ви собі розуміли, цим е, займався а звичайний, е, звичайна людина, яка ремонтує холодильники. Звичайний трудяга. Але у зв'язку з браком коштів йому запропонували, схема е, вже настільки відпрацьована і правоохоронний блок, ну, якби б'ється, ми тільки людей низової ланки затримуємо, а от організатор сидить в Криму. Ми знаємо, що він в Криму, він, він созвонився, місцевий житель, мешканець району, созвонився зі знайомими, каже, піди, отам тобі посилка, її розфасуй і розклади. Все, за це отримуєш грошові кошти. Е, ну, на жаль, те, що робить, що роблять ці наркотики з людиною, він не бачив, він сам не вживає. Е, але ну, якби це велика проблема. На території району, я сподіваюся, що два злочини виявлені, це якби е, позитив, але щось мені <laughs> здається, що це просто наше недопрацювання. Що стосується іншого, щоб довго не затримувати, всі злочини, ну, в три-три рази збільшилася кількість злочинів, вчинених особами, які раніше вчиняли. Третина злочинів саме особами, які раніше вчиняли. Це на території безпосередньо О Т Г. У стані алкогольного сп'яніння лише три факти зареєстровано, безпосередньо на О Т Г. Що стосується діяльності прокуратури у сфері, ну, щодо підтримання державного обвинувачення та на актуальних напрямках, так, для того, щоб ви розуміли, чотириста п'ятдесят чотири судових засідання, в яких прокурори приймали участь. Це всі двадцять п'ять прокурорів, ну, за виключенням там керівництва, або, ну, або зазвичай керівництво приймає участь у одному, ну, досить резонансних справах. Це один-три е, злочини в рік. З них сто шістдесят дев'ять – це з постановленням саме обвинувальних вироків. На території району у нас в цілому відсутні виправдувальні вироки, за цей час не допущено жодного. Е, значить, у сфері нагляду за додержанням законів органами поліції нам надано триста шістдесят одну вказівку, скасовано сто одну незаконну постанову слідчих дізнавачів про закриття. Це в цілому по всій прокуратурі. На території району закрито близько тисячі семисот справ, сто одну скасовано як незаконну. Значить, з тих, які скасували, до суду скеровано п'ять обвинувальних актів. Зі ста одного п'ять до суду. Тобто всі інші закриті, ну, тобто просто процедура була не соблюдена до, відповідно до всіх вимог чинного ка пе ка. Що стосується інших сфер, зокрема у сфері прокурору, прокуратурою вжито заходів і в сфері представництва, зокрема у земельній, у сфері земельних відносин відкрито провадження у вісімнадцяти справах, тобто вісімнадцять позовів у земельних відносинах. Загалом вони стосуються саме повернення із незаконного чужого володіння в інтересах О Т Г, яких земель, які були незаконно надані. У нас виявлені факти реєстрації земельних ділянок на території Лохвицького району на підставі рішень суду, узаконювались факти, так би мовити, родинних відносин, і після того спадкування відбувалося осіб, які давним-давно померли, дев'яносто п'ятих років, визнавалися майнові права на паї, і потім на земельні ділянки реєструвалися право власності. Уже до суду скеровано два обвинувальних акти, повернуто на даний час, скасовано шість рішень і п'ять уже земельних ділянок повернуто в власність О Т Г. Такі самі факти зареєстровані на території Шишацького району, на території Гадяча, ну, Гадяцького району і Миргорода не виявлялись такі факти.
Відсутні показники в цьому, на цьому напрямку. Що стосується бюджетної сфери, то усього прокуратура заявлено три позови на суму вісімсот двадцять три тисячі гривень. Ну, порівняно, порівняно з показниками, там, так би мовити, інших років, інших прокуратур, то я вам скажу, що це і не багато, і не мало. В минулому році Миргородська прокуратура за цілий рік один заявлений, на даний час їх три. Це що стосується саме позовів майнового характеру. Що стосується роботи на актуальних напрямках, я думаю, всіх цікавить корупція. Так, і я можу сказати, що за півроку нашої прокуратури я особисто затримував керівника обласного підприємства за, ну, звичайною мовою, хабар, за надання в оренду приміщення на території Лохвицького району. Так само на території Гадяча виявлено в минулому місяці факт отримання неправомірної вигоди керівником, ну, однієї з із контролюючих служб, які вийшли на перевірку за надуманими підставами, сфальсифікували заяву особи про порушення, вийшли на перевірку, фактично встановили наявність порушень. Людина просто продавала, ну, чіпси, ковбаси різного роду. Це звичайний підприємець. І ось його, ну, так би мовити, встановили порушення і запропонували вирішити питання полюбовно. Ось такого керівника ми вже е, так, зафіксували, його вже звільнено і обвинувальний акт стосовно нього скеровано так у зв'язку з тим, що це не наша підслідність, це керівник контролюючого органу, за ним наглядає обласна прокуратура і здійснює досудове розслідування органи Д Б Р. Однак ми були в групі і ми затверджували обвинувальний акт, це саме наш матеріал, у мене прокурор особисто затримував його під час отримання неправомірної вигоди. Особа отримала неправомірну вигоду двічі, об'їхавши місто Гадяч, що вирішуючи питання шістдесят тисяч гривень.
А суму скажете, ні?
Яка служба?
шістдесят тисяч гривень.
Ні, служба яка.
Службу не скажу, бо е, контролююча, оскільки, оскільки ну, ще не було підготовчого судового засідання, особа не визнана, ще, ще рішення нема про встановлення його винуватості.
Кого нам бояться?
Тому це неправильно, однак факт є факт. Я вам чесно скажу, що такої наглості від ем, ем, Я не бачив, я не бачив. Особа не то, що не, не, не стиділась, вона ще й робила такі людям зауваження, що ми ж тобі допомагаємо. Ми тобі допомагаємо. Ти, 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 тобі просто повезло, що ми тебе оце знайшли.
Одаренный, одаренный.
І...
Що ми так?
Да, на жаль, ці факти існують. Людина, людина посиділа в СІЗО, цей керівник контролюючого органу, за нього внесли заставу немаленьку, однак на даний час він то на свободі, але звільнений з посади, ну і намагається довести, що він не винуватий. Але я думаю, що у нас є ці шанси в Миргородському суді довести його винуватість. Якщо коротко, то в мене все. Дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте.
Ні, ми можемо тільки сказати, що по озброєнню от говорили в нас. У нас ще поліція в двадцять другому році виручила тут з незаконного обігу одинадцять танків і все повилучали вони офіціально, офіційно. Так що
Після того нічого у нас.
Ну,
поздавали і боєприпаси, і снаряди.
У нас питань до вас немає, аби у вас до нас не було.
ну, я буду намагатися приїжджати ну, кожну, кожні півроку. Ось наступне у нас узагальнення буде у січні, то я у січні, думаю, до вас завітаю.
Ну, давайте подякуємо Антону Анатолійовичу за те, що він нам дав.